Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій. Сьогодні ми з вами пограємо в Roblox, але ми пограємо в симулятор Windows 10, пацани. Це, пацани, для мене ностальгія буде, бо зараз в мене Windows 11 стоїть, пацани. От, це буде щас ностальгія для мене. Так що давайте щас. Все. Давайте починаємо ігру. Так. Тут я, на жаль, нічого зробити не можу. Я починаємо. А, ключ продукта. Все. Все. Угу. Тут що, оказується, вінду треба встановлюється, капець, щоб почати цей симулятор. Ладно, почекаємо. О, нарешті, капець, як це все ностальгічно для мене звучить. Я пам'ятаю, в мене так само був ноутбук з Windows 10.
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator.
Тут ще Кортана буде допомагати, це капець.
Okay, enough intro. Let's dig in.
Капець, тут ще Кортана мені буде допомагати.
Your region is set to United States. Is that right?
Капець, мені ще тут Кортана буде допомагати. Ну ладно, я щось не пам'ятаю, щоб таке було на установках Windows 10, може, це якісь оновлення завезли, ну, не знаю, пацани. А чого я просто стати вниз не можу? Тут можна поставити на Албанію, Афганістан, пацани. Андору. Ну давайте Сполучені Штати так і будуть, я не знаю тоді.
Your keyboard is set to US. Want to stick with that?
Капець, я не можу пролистати далі. Окей.
Now let's get you connected to a network. That way you can get updates, apps, and cat videos as soon as possible.
Добре. Треба приконектитись обов'язково до інтернету. Ну, я щось не пам'ятаю, щоб таке було.
Type what you want to name your account.
Добре, давайте.
Або ні, пацани. Ні. Оце поставимо.
Okay, now type a password for your account.
Добре. Погнали.
And one more time to make sure we've got it right.
Да, все. Капець, це якась
These are the settings Microsoft recommends. Go ahead and review them and select Almost done now.
Та добре.
We just need to get a few more things polished up for you. And Windows will be all yours.
Коли ти вже заткнешся нахуй?
Looking forward to helping out.
Пацани, це якась віртуальна машина всередині комп'ютера, всередині Роблокса, пацани. Капець, як тут все файно зробили, це капець якийсь. Тут, напевно, все і лазити можна, пацани. По інтернетам, пацани. Ну давайте чекаємо. Оце я точно пам'ятаю. Я пам'ятаю, коли я був у нового пользователя у Windows 10 був робив. Капець, яка це щас ностальгія для мене. Мені ж тоді було десь 11-12 років, коли я був мав ноутбук, пацани, з Windows 10. О, так само писало, майже все готово. Пацани, це так для мене ностальгічно виглядає. Та не цей пуск. А оцей пуск. Йо, як це ностальгічно, пацани, виглядає, аби ви знали. Ну що, давайте. Капець, як я згадую цей меню пуск, пацани. Ну давайте, пацани. Та як тут? Як тут? Ну, алло. Давай. Давайте попробуємо зараз Chrome скачати. Ну, на жаль, це вірус підловити, ага. Давайте в YouTube перейдемо. Пацки, то тут можна YouTube дивитися. Ну так давайте тоді. Блять, я хочу свій канал подивитися, можна? Ну, зато можна тут подивитися якісь відео, пацани. Лайк поставити, на жаль, теж не можна. Підписатися теж не можна.
Hello and welcome. I'm Rob from WinStudios, and today I'm going to show you how to transform Windows 10 to Windows XP.
Е,
First, open the Microsoft Store. Now click on WinStyle.
Click on Download,
А де?
Then open it.
Угу. Ми зараз ще будемо з нього Windows XP робити.
Click on Windows XP Style. Open the Microsoft Store again. Click on Wallpapers Pack.
Капець, що тут при... Подивіться на вкладки.
Click on Download. Click on the wallpaper shown. You did it! Now enjoy Windows.
Коротше, пацани, я був випадково головне вікно був. Пацани, вибачаюся, я був опять от головне вікно відключив. Вот. Що тут можна зробити? Ой, зробити. Той чувак розказував, що тут можна вообще поміняти стиль вінди. Тепер це у нас Windows 7. А давай-ка подивимося опять той видуманий гайд, пацани.
Hello and welcome. I'm Rob from WinStudios, and today I'm going to show you how to transform Windows 10 to Windows XP.
Ага.
First, open the Microsoft Store. Now click on WinStyle. Click on Download,
Ага.
Then open it. Click on Windows XP Style.
Ну так я вже так і зробив.
Open the Microsoft Store again. Click on Wallpapers Pack. Click on Download.
Капець.
Click on the wallpaper shown.
Ого, які тут програмки.
Did it. Now enjoy Windows XP.
Ніхера собі, які тут програмки. О. Ну, для когось це, напевно, і ностальгічно буде. Все, пацани, це симулятор Windows XP скоріше. Добре, зараз ми сімерку з вами зробимо. Оп. Все, це тепер Windows 7, пацани. Зараз ми давайте Windows 95 зробимо. Все. Windows 11. Оце та вінда, яка в мене зараз стоїть, пацани. Hey, what's up? Ну.
Why did the cowboy buy a dachshund?
Tell me.
Someone told him to get along, little doggy.
Давайте їй напишемо. О, відправ. Блять. А тут відправляти не можна.
Why did the cowboy buy a dachshund? Someone told him to get along, little doggy.
Ну що ж, давайте ми з вами опять десятку повернемо. Хоча я не знаю, яким образом. Все. І Windows 10 вже у нас є. Ну що тут ще в Microsoft Store є? Звуки Вінди. Ну да, це я ж кажу, це якби симулятор Вінди, пацани. Куди? Бля. Давайте відкриваємо цю хуйню, ну. Да. Сейчас. Song. Windows XP. Да. Тепер тут ще є Windows 95. Windows 95. Так, тепер йдемо 5 Store. І оцей звук, в принципі, всі знаєте, я його теж знаю, це оцей. Да, пацани, це отакий от звук. А на Windows 10, кстати, немає ніяких звуків. Да. Чому так не зробили, хер його знає, блядь. Ну давайте десятку все-таки виберу. Да, бачите, ніяких звуків не йде, пацани. Ну та й що, це якийсь такий короткий обзор, пацани. Давайте в профіль. Опа. Ну нарешті тут уже можна обої міняти. Ну, давайте отакі от лишу.
Так. Суперсейф. Ну. Прийдемо. Це антивірус, короче, скачав. Так, а давайте Фото Про, давайте ще скачаємо тут, понакачаємо. Але чому тут ярлики тоді не появляються на робочому столі? Оце питання в мене хороше. Добре. Блять, виключить. Фото Про. Що тут треба робити? Просто всякі картинки є, яких можна фотошопити тут. Ну, короче, хз, блін. А тепер давайте перейдемо в інтернет з вами. Ні, вийти, вийти. Так, тут ще є Твітлі і Virus Hub. Давайте перейдемо на Virus Hub. А ну-ка, що у нас тут? Virus Hub. We create viruses on your needs. Our can help close the best for the job. Короче, мы сейчас вирус скачаем, пацаны. Ага. No Escape. Це дуже популярний вірус на Windows 10, пацани. А тут ще є. А, тут тільки такі можна скачати. Ну давайте No Escape. Блять, я боюсь нахуй. <laughs> Ладно, давайте. Це ж і так не мій ПК. Що я тут переживаю? Все. Ну, в принципі. Ого. Давайте. Це отакий пасворд має бути. А, де? Типа помер, все. Ну. Я вгадав? А, це треба. Треба от, напевно, маленькими буквами. Всю. Find the mouse. The mouse. Ну, оці TXT файли. 3, 2, 1. Що я маю делать? А, я маю тут збирати ці файли. Пацани, це якась ігра, де я маю збирати ці файли. Ну насправді, якщо. А якщо блокнот відкрити? Тут цікаво, що буде. Я, звісно, знаю, що буде. Я дивився от обзори на цей.
Чо? Mouse clicker, мені дали таке достижение. І все, і в мене обичний ПК, навіть пароль. Навіть пароль. Да, обичний у мене тепер ПК. Ніби з ними нічого і не було. Ні, я хочу ще раз це. Я хочу ще раз цю хуйню. Оце віруси, пацани, в Роблоксі, пацани. Що вони ніхуя практично не роблять. Тільки якщо ти щось там угадаєш. Я хочу блокнот відкрити. Давайте блокнот. Це тепер блокнот. Та йди нахуй, йди нахуй, чел. Все. Блокнот, давайте блокнот мені. Все, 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 файно. Давайте. А, я тільки по цим файлам можу натискати, і все. А там, коротше, якщо ви десь підловите цей вірус опасний, пацани, то вам висвітлюється таке по. То потім, коли ви відкриєте цей блокнот, пацани, то там буде писати, що типа все, ваш комп'ютер змучився там, ну типа вже все, у вашому ПК вже все. І тому. І єдиний спосіб що-то зробити, то це. Ну коротше, там просто будуть вам казати, що все, ПК вже все. Так що це дуже опасний вірус, пацани. Вот. Ну, практично, ну, я майже вже всі тут викликав. А, мені мишку треба було знайти. О! Ні, пацани, це не справжній вірус. І все? Все, і даже переустановка вінди, пацани. Сейчас опять та Кортана, сука, буде. Оце, блядь, вірус, нахуй. Окей. А! Все по. Оу. Це, напевно, антивірус спас всю ситуацію, пацани, ладно. Та ну капець якийсь. Та тут обої, блядь, міняти треба, вот. Все, давайте. Ну, в принципі, цей мод. Ой, мод. Ну тут, ну, в принципі, вже далі нічого, в принципі, немає. Да, пацани, воно більше нічого немає. Ну ладно, пацани, з вами був я, Андрій. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока.